Німеччина передала Збройним силам новий пакет допомоги. Це і бронетехніка різного типу, від важких тягачів до машин укладання мостів. Також криптофони для захищеного зв'язку, запчастини до безпілотників та радіостанції для основного бойового танка «Леопард два А шість». Зокрема, серед переданої бронетехніки всюдиходи «Бентваген». Стартова ця машина у вісімдесятих роках призначалась для рятувальників, а згодом отримала військове призначення. Відповідно, і бронювання. Машина складається з двох модулів і перевозить до сімнадцяти чоловік особового складу. У передній кабіні розміщується водій та п'ять бійців, у другому модулі ще одинадцять людей. Або ж у місті, у цьому місці Бендваген може справно підвозити боєкомплект, оскільки в машини хороша вантажопідйомність у п'ять тонн.
Машина залишається відносно легкою, але захист особовому складу дає. І це дозволяє її використовувати як бронетранспортер для особового складу, це дозволяє використовувати на її базі протитанковий ракетний комплекс, міномет. Замість крісел ставимо ноші, і це вже санітарна машина, там до чотирьох поранених може перевозити в другому цьому тільки модулі. Якщо спеціально облаштований медичний модуль, ну це може бути як якісна швидка допомога, тобто з апаратурою.
Також Німеччина передала доволі рідкісні тягачі МАН ейч ікс вісімдесят один із броньованою кабіною, яких в українській армії станом на червень було лише двадцять п'ять одиниць та двадцять напівпричепів до них. Машина важить аж сто тридцять тонн і може перевозити бронетехніку вагою у сімдесят три тонни. Перш за все, це усі важкі танки, Б М П та будь-яка інша легша бронетехніка. Основне завдання машини – транспортування і евакуація пошкодженої броні на ремонт. Цього разу ми отримали ще сім таких важких тягачів та вісім причепів. Допомагають німці в розмінуванні наших територій. В новому пакеті допомоги надіслали ще два важких розміновувачі «Вісент ем сі один». Ці машини створені на базі танка «Леопард один» і вони добре броньовані. На них може встановлюватися різноманітне обладнання для відповідних завдань. До прикладу, кран із вантажопідйомністю до тридцяти тонн або спеціальний ковш для копання траншей. Але першочергове завдання – це розмінування на полі бою. «Вісент» оснащений системою прокладання смуги, аби наступаюча українська бронетехніка бачила розміновану територію.
Зокрема, по корпусу балістичний захист дорівнює п'ятому рівню за натовським стандартом сорок п'ять шістдесят дев'ять. Крім того, машина має захист від підриву мін на рівні три цього ж стандарту. Це достатньо великий рівень, який забезпечує захищеність екіпажу на полі бою. Плуг таким чином влаштований, що він е, прокладає сам шлях і розгрібає ці міни. Ці міни просто вони збир-, прибираються з дороги. Частина з них може, ну, в залежності від типу мінування, може там вибухати, скажімо, не пошкоджуючи цю машину. А частина, ну, більшість з них, вона просто, скажімо так, зсувається по боках від того тракту, де проходить ця машина. І таким чином забезпечується ділянка місцевості, розмінована вже, розмінована, по якій проходять е, е, ну, інша бронетехніка.
Окрім переданої техніки та обладнання, Україна отримала ще понад тридцять тисяч боєприпасів до гранатометів. Зокрема, українська армія працює з німецькими гранатометами «Панцерфауст три».